А, Наталя, я так розумію, що ти в Херсоні зараз уже. Ти з Чонгару повернулася.
Та я вже... Так, щойно в Херсоні, от ми вперше побачили тут біля е, обласної держадміністрації, якщо видно, тут був пам'ятник Леніну, а нині тут пам'ятник е, Небесної Сотні і український прапор.
Мгм.
Вже, ну, щойно ми приїхали, але е, були цілий день на е, такому адміністративному кордоні з Кримом, спілкувалися з українськими військовими, прикордонниками, місцевим населенням, е, і готові, звісно, розказати про те, що вони розповіли нам.
А, е, ага, Наталю, що, що власне ти побачила? Бо, е, знаєш, взагалі собі важко уявити, як там зараз все виглядає на цьому адміністративному пункті пропуску. Зокрема, ну як там взагалі здійснюється, я не знаю, перевірка речей, машин, е, чого, як пропускають машини, не пропускають, е, чи ходить взагалі якийсь громадський транспорт туди? Можеш трошки розповісти нам?
Так, взагалі ми їхали з Запоріжжя саме трасою Москва-Сімферополь, дивувалися дуже наші водії, бо зазвичай вже в цей час траса, дорога напружена, була фактично порожня траса, а на самому Чонгарі, звісно, на під'їзді, це не секрет, стоїть багато блокпостів. І навіть на виїзді з Запорізької області це блокпости самооборони, а вже українські регулярні війська стоять на, і прикордонники на під'їзді декілька кордонів, перевіряють машини, які в'їжджають, знають так само, якщо є якась суперечлива, така підозріла інформація з приводу людей, які їдуть з Донбасу, чи навпаки в зворотньому раху, в зворотньому напрямку, це все перевіряється. А вже на самому Чонгарі там така облаштована митниця. Митниця, адже з Росії товари, які прибувають в Крим, вони не роз... тобто їх на митниці не все одно мають пропускати, цього тепер не відбувається, і формально митниця, хоч це адміністративний кордон, має бути. Стоять військові, звісно, є люди із Служби безпеки. Не можна сказати, що дуже велика черга, просто людей зараз менше їздить. Перевіряють насамперед на виїзді Криму українські прикордонники, ну, з метою безпеки. Як, як нам також сказали, що вже з того боку ми чули там про Беркут, козаків, а нині там стоять все ж таки російські прикордонники. З українського боку найголовніше, ну, це безпека. Ми спілкувалися і нам пояснили, що в ситуації, коли вилучали там бронежилети чи ще якесь спорядження, яке відверто зрозуміло, що напевно йде на потреби сепаратистів, але що його провозять все ж таки не, не дорогою, а також потягом. Наприклад, була інформація, що затримали людей, які в купе везли один мільйон шістсот гривень готівкою. Напевно, Тобто, так, зрозуміло, на певне фінансування. Так само там через пост митники наші перевіряють, є спроби переправити дуже часто, особливо коли було загострення на Луганщині, на Донбасі, на Донеччині. Три тижні тому дуже багато було якихось речей, спорядження, одягу, ну, всього, що потрібно там озброєним людям. А все це відбувається, але ми все, все-таки зрозуміли, що там воно, біль, воно відлагоджено. І звичайні люди, можливо, треба інколи годину почекати, якщо це фура, але люди проїжджають. Звісно, повністю ем, втрачена, ну, така інфраструктура, цілі села, які жили з траси, але зараз там закриті ці ринки. І як ми дізналися, хоча вже пройшло там три місяці, відколи такі на трасі, ніхто з місцевої влади, я не знаю, хто очільники, ніколи не думав, що ж робити цим селам далі, тому що фактично люди втратили свій прибуток. А що ще важливо сказати, поспілкувавшись з українськими військовими, які з різних частин України, це регулярні війська, також це е, мобілізовані люди, звісно, доволі зле з о, оснащенням, не технічним, а саме там формою, бронежилетами, раціями, і треба віддати належне, і саме були свідками. Багато людей приїжджають із Херсона, із Дніпродзержинська, ну тобто всі їдуть і всі підтримують українську армію, там є активісти, які слідкують за тим, що потрібно, координують цю допомогу, але справді скаржаться, тому що люди фактично, хоча дух бойовий, це сто відсотків, з ким би ми не спілкувалися, спілкувалися також із солдат, з військовими офіцерами, яких переведені, наприклад, в Керчі.
Угу.
Тобто в них абсолютно бойовий дух, вони абсолютно впевнені в собі, в своїх діях, в техніці.
Ага.
От їх відправили таким е, різна форма, це проблема, так.
Наталочка, Наталочко, угу. Чи бачиш ти мігрантів, які, ну, біженців, які їдуть з Криму? Чи, чи видно якийсь потік цих людей? Чи, в принципі, все стабільно? Ну, якби потік нормальний людей, які з Криму їдуть?
Ні, звідти з Криму потоку ми е, не бачили е, зараз і, тобто, на, насправді, фактично не зафіксували. А ми от тут будемо говорити в Херсоні, завтра в нас четвертій виїзна студія, зокрема про те, як будуть голосувати люди, е, чи буде в них можливість проголосувати тут, ну це все ж таки Херсон, найближча область, тут можна було реєструватися, чи щось облаштовано і що зроблено державою для цього, саме для голосування, і про те, в яких умовах все-таки опинилися люди, які живуть тут, адже є інформація, що там, наприклад, харчування чи ще якісь речі, які обіцялися, це не виконується. Ми запрошуємо в нашу студію цих людей і будемо з'ясовувати. Але потоку біженців з Криму, ну, не, не бачили.
Угу.
І, в принципі, наскільки зрозуміло, його зараз немає саме як потоку.
Угу. Наталочка, дякуємо тобі. Не маємо багато, на жаль, часу. Наталка Гуменюк відслідковує, як голосуватимуть люди, які живуть в Криму і не можуть там проголосувати на виборах президента.